Всім привіт, ви на каналі Levfin, і в цьому відео поговоримо, які три компанії найбільше видають кредитів для клієнтів і чому вам про це потрібно знати. По-перше, це відповідь на питання, щоб були у вас гроші, якщо у вас тимчасово з грошима не все добре. І так, переходимо до того, яка перша компанія. Перша організація – це КредитКаса. Організація працює у режимі онлайн і надає позики клієнтам, яким потрібно терміново гроші. Якщо ви будете переходити на сайт в опису до цього відео, то потрапите на презентацію. І ви побачите, що швидкий кредит на кілька днів можна отримати до двадцяти тисяч гривень. Мінімальна сума від шестисот гривень. Першим клієнтам надається можливість прорахувати різні варіанти кредитів, тому що є двадцять тисяч, є п'ятдесят тисяч. В чому різниця? Це велика сума на кілька тижнів, яка видається до п'ятдесяти тисяч. А швидкий кредит на кілька днів – це те, що вас може зараз цікавити. І чому звернутися потрібно і прорахувати, тому що вам потрібно порівняти, де кредит вигідний вам і вам підходить за виплатами. Бажана сума і те, що вам потрібно для отримання. Стандартні умови, хто може взяти кредит, все це дуже просто, це всі, хто проживає в Україні віком від вісімнадцяти років і при собі має паспорт та податковий номер, а також постійний трудовий дохід і якщо навіть ви працюєте неофіційно. Додатково вам треба мати картку для зарахування коштів і ваш мобільний номер телефону. В опису до цього відео подаєте заявку. Друга організація – це КредитПлюс. Теж відома компанія, яка найбільше видає кредитів в Україні. То в КредитПлюс перший кредит на суму до п'ятнадцяти тисяч гривень зі зниженою процентною ставкою нуль цілих одна сота відсотка на день на перший обраний період. Для оформлення вам потрібно перейти на сайт в опису до цього відео, мати при собі паспорт, податковий номер, платіжну картку і телефон. Оформлення кредитів відбувається цілодобово кожного дня, і переказ коштів на платіжну картку відбувається миттєво після того, як ви підписуєте електронний договір про надання кредиту. Третя компанія, теж відома в Україні, називається Манівео. Чому вам це цікаво знати? Тому що Манівео – це давній партнер для людей, кому потрібно терміново гроші, і зараз люди бажають отримати позику. Мінімальна сума від п'ятисот гривень до двадцяти семи тисяч гривень. Прорахувати ви можете на сайті в опису до цього відео теж варіант кредиту. Перший кредит зі знижкою дев'яносто дев'ять відсотків надається для всіх клієнтів, хто звертається перший раз.
І термін від одного дня до двадцяти днів. Є додатково також термін кредиту до шістдесяти п'яти днів, але це інший продукт, ви можете теж на сайті подивитись. Для оформлення вам потрібно мати паспорт-код, заявка в онлайн режимі опрацьовується і близько займе до двох хвилин. Для оформлення вам знадобиться також додаткова картка будь-якого банку і ваш мобільний телефон. Процедура отримання грошей зручна. Ви подаєте заявку в опису до цього відео з мінімальним пакетом документів. Перед тим, як подавати заявку, по-перше, розрахуйте суму позики на обраний термін.